Чому Бог допустив цю війну, чому ми через це проходимо, чому це з нами трапилося? Нас теж переповнюють ці запитання, ми теж шукаємо для себе відповіді, але треба просто прийняти той факт, що інколи на деякі запитання свої ми тут за час земного життя відповіді так і не знайдемо. Просто це треба прийняти. Але разом з тим всім я розумію, що війна, вона особисто в мене змінила моє відношення, наприклад, до свого здоров'я, так, до свого життя. Я зрозуміла, що найбільше те, що я насправді боюся втратити, це от якраз те все, що є по замовчуванню від тебе, наприклад, з народження, те, що ти зазвичай не цінуєш. Ну от ходиш собі там чи бігаєш, от і ходиш. І тільки тоді, коли ти розумієш, які можуть бути наслідки від прильотів, які можуть бути наслідки від різного роду поранень, ти розумієш, що твоє життя може стати обмеженим просто в якусь одну мить. І ти можеш бути матеріально забезпеченою людиною, ти можеш мати там, не знаю, якусь кар'єру, фінанси і тому подібне, але це ніщо не варте, якщо в тебе немає здоров'я або коли ти втрачаєш життя, наприклад, близької людини.
Я тобі більше того скажу, що багато людей сьогодні вони замислились над тим, що щоб одразу розставити пріоритети і сказати, що це не цінність, тому що насправді, якщо ми замислюємося над цим, якщо ми думаємо про те, що може бути завтра, може бути найближчий місяць, через рік, ми усвідомимо, що ті люди, які поруч нас, як ти говориш, життя, наше здоров'я, наші близькі, це і є цінність. Може статися так, і ми всі переконались в цьому, що завтра комусь доведеться змінити своє житло, просто переїхати, тому що стало небезпечно, просто переїхати, тому що ворог наблизився, якщо ми говоримо зараз про лінію фронту, про області, які безпосередньо, про міста, які безпосередньо близькі до лінії фронту, там все може змінюватись за день.